Мої хороші, мої солоденькі, а зараз дуже швидка розпаковочка. Зараз покажу вам, мої солоденькі, що у нас тут в шопері. Фрідочка, хвостик мій прийшов допомагати мені, да, розпаковочку робити. Дуже-дуже швиденько. Ну, що у нас тут? А у нас і, і Сарочка прийшла допомагати. Хороші. Так, мої солоденькі, давайте швиденько діставати. Що ми чешемось? Так, не чухайся, не чухайся. Це у нас усьо такі, типу, чипсів, я так розумію. Вони овочеві, старо із солодкої картопельки. Бачите, з помаранчевої солодкої картопельки. Сарочка, бачиш? Оце, ну, тут намальовано. І підсолений sea salt. Ну, не самий корисний продукт, тому що, ну, знаєте, тут всього шістдесят п'ять грамів. Ну, можна буде дівчаток пригостити, я маю на увазі колежанок, не оцих своїх хутряних дітей. Міксовані. Оце таро фрукт, чимось на картоплю схожий. І бачите, три види, получаються тут солодкої картопельки. Далі у нас іде ананасики. Куди ж це без ананасиків, ви ж розумієте, да? Без них якось, ну, зовсім-зовсім сумно. Вже порізані, маленькі, невеличкі. Далі дістаємо, що у нас тут є. Тут у нас сирочок зачаївся, ось така, ну, сирочок, такі маленькі шматочки нарізані, бачите? Ну, сир у нас дорогий, відразу кажу, дуже дорогий. А в країнах Європи він набагато дешевше. Оце все. А тут сира як такого доместика він ніякий, а той, що завезений, той, що імпорт, дуже дорого коштує. Зато фрукти дешеві, ну як, відносно дешеві. Оце така, бачите, фруктова нарізочка іде. Тут у нас цей кавунець, ківі, яблучко якесь, якась полуничка зачаїлася, якась помаранчик невеличкий, пітахайка, червоне, зелене яблучко. Я думаю, що ще тут якась динька, мабуть, і знов-таки ананасик. Так, це нарізочка фруктова. Далі, далі чаєчок. Чаєчок пакетований, жасмін ті, ось, бачите? Простий, звичайний, тут заварний, не, ну, є він заварний, але мало, мало е, сортів, точніше, маленький вибір, і той, що заварний продають, знаєте, краще його не купляти, пиляка якась. Е, так, і ось таке. Ось таке йде а, вершкове масло. Ну, що? Написано, що spread and cook. А, ні, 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 ну так, да, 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 да. Можна його на ньому готувати. На ньому готувати можна. От, таке, таке. Слухайте, я, мабуть, коли його купляла, не туди подивилася, понімаєте? Це трошечки розчарувалася. Треба ж було глянути, що ти А, що ти купляєш? От таке. Ну, нічого. Е, зато не солене. Так, що ми тут бачимо? Що ми тут? Угу. двісті грамів тут виходить, двісті грамів. Ну, хай буде. А, хай буде і цейво, і хлібчика. Хлібчик, знаєте, запакований я брала. Не знаю, показувати чи... Ну, тут, бачите, він так запакований. Це йде ем, чабата. Е, чабата тут іде. От. І невеличкий він, невеличкий, просто не знаю. Потім, може, в телеграмі покажу по сніданку. Оце такі покупочки були. І зараз відразу, де, де тут цей чек, щоб відразу сказати, скільки я за це вже, ем, за це все заплатила. Так, це, здається, у мене чек за хлібчик, да. А десь був окремий, кудись я його діла. Ой, не скажу, скільки я за це заплатила, тому що я не знаю, куди я діла чека. Також, що мені ще треба буде сьогодні зняти цей АСМР розпаковочку, тому що я сьогодні не тільки харчі купляла. Ось такі у нас покупочки сьогодні були. От, дякую за увагу. Будь ласка, натисніть нам вподобаєчку цій гарній писиці за те, що вона завжди допомагає нам знімати відео. І, як завжди, за традицією, що я кажу, щоб до вас так гроші і вдача приходили, як ви нам оце вподобаєчки тицяєте і підписуєтеся, да, і смайлики нам оце надсилаєте. А взагалі всім і кожному, щоб у нас завжди вистачало коштів на все те, що ми хочемо собі купити, і щоб завжди залишалися на добрі справи. Всім миру, злагоди, добра. Всіх обіймаю, мої хороші, і хай все буде добре. Да, Сарочка? Да. Да.